З наближенням холодів українці починають активно шукати можливості, щоб забезпечити себе електроенергією під час блекаутів. А скільки буде коштувати встановити та підключити те чи інше обладнання, дізнаєтеся у цьому відео. Замовити послуги підключення інверторного генератора у компанії «Усе для ремонту та будівництва» на осінь двадцять четвертого року можна за ціною від трьох тисяч гривень. Однофазного генератора потужністю до семи кіловат від чотирьох, трьохфазного від п'яти. Підключення інвертора коштує від двох тисяч гривень. Простий монтаж Д Б Ж стартує від трьох тисяч гривень. Якщо вам потрібен більш практичний варіант, щоб не використовувати переноски, то пропонуємо підключення з розведенням розеток по приміщенню. Така послуга від десяти тисяч гривень. Додатково можливе підключення освітлення до Д Б Ж. Ціна такої послуги буде залежати від кількості точок освітлення та складності підключення і становитиме не менше двох тисяч гривень. Ви можете звернутися до нас для встановлення резервного живлення під ключ. Ми підберемо обладнання в залежності від ваших потреб по навантаженню та кількості годин роботи без електромережі та порахуємо оптимальний проект по встановленню та підключенню. Ціна на таку послугу разом з обладнанням починається від п'ятдесяти тисяч гривень. Для безпеки та зручності використання є послуга підключення А В Р – автоматичний ввод резерву від двох тисяч гривень. Також наша компанія надає додаткові електромонтажні послуги, серед яких штроблення моноліту від п'ятисот гривень за метр погонний, штроблення цегли, газоблоку або шлакоблоку від трьохсот гривень за метр погонний, підрозетник від двохсот п'ятдесяти гривень за штуку, проводка з використанням пластикового коробу від трьохсот п'ятдесяти за метр погонний, монтаж кабелю у гофрі від сімдесяти гривень за метр погонний, монтаж і підключення розподільчих коробок від п'ятисот гривень за штуку, збірка електрощитка від трьох тисяч гривень в залежності від складності щитка та збірка слаботочного щитка від п'яти тисяч гривень в залежності від насичення, встановлення розеток та вимикачів від ста п'ятдесяти гривень за штуку. Компанія «Усе для ремонту та будівництва» займається не тільки встановленням, але й продажем систем живлення. Наші спеціалісти допоможуть вам підібрати найкраще обладнання за приємною ціною. Забезпечте себе та свою сім'ю комфортом під час блекаутів. Звертайтесь за контактами на екрані.